Нарешті в Україні винайшли диван, на якому можна їздити. Транспорт мрії створив винахідник із Слов'янська. Думаю, а що, от, на, на чому ти відчуваєш максимальний комфорт? Та на дивані, звичайно, це, це максимально зручна штука. Ну, і так виникла ідея зробити його, ну, рухав, ну, щоб він рухався. Виїжджає там десь кави попити. Парк. Це прикольно. Аркадій, інженер-розробник з 20-річним досвідом, конструював майже все від обладнання для заводів до дерев'яних дитячих іграшок. Його найяскравіша розробка інтроцикл. Це транспорт на одному великому колесі, аналогів якому немає у світі. Це мені дуже подобається взагалі ідея засобу пересування на одному колесі. Та я Взяв і вирішив, що треба сісти зручно як в кріслі, і спроектував так, щоб можна було сісти вдвох. Або що то за транспорт такий, якщо не можна ніяку дівчину покатати, правильно, на що тоді він потрібен? До 24 лютого Аркадій також робив сухе вино та започаткував винний фестиваль у слов'янську, але повномаштабне вторгнення перекреслило захоплення та плани. Як я о 5 ранку, 24 лютого прокинувся від вибухів. Одразу вже стало зрозуміло, що вином я вже не займаюся, що треба збирати речі і їхати де небудь в той бік, де вибухів нема. Разом із шестирічним сином Аркадій виїхав на Тернопільщину з дружиною, що зараз за кордоном. Чоловік розлучений чотири роки. Сина виховує сам. Узимку зимку 2023 року. Аркадію спало на думку зробити диван на колесах. Транспорт складається з дощок та обладнання з інтроциклу. Щойно Аркадій виїхав на вулицю. Перехожі почали його знімати та викладати відео в соцмережі. А чоловік радіє, що підіймає людям настрій і підвозить усіх охочих. Чому я створив його? Тому що я вважаю, що життя. Ну, переважні більшості сумне і сіре. І якщо ти хочеш його якось підфарбувати яскравими фарбами, то ти маєш це робити. власноруч. наразі. Аркадій усі сили вкладає в розвиток власного бізнесу, овочевої консервації через сторінку в соціальній мережі продає закрутки, снеки та соуси за власними рецептами. Розробив два рецепти, взагалі нових, які ну я. Щось подібного не знайшов. В'ялений, солодкий перець, олії — це перше блюдо. А друге я зробив пастилу томатну, тільки не дитячу, а гостру. Але Аркадій планує і нові винаходи та відкритий до будь-яких пропозицій. Інженер проєктує будь-що було фінансування. Тобто від підводного човна до літака. Омежи ніяких нема, розумієте? Навіть ні, не злякав до космічної ракети. А обмеження по дальності польоту в моєї думки його майже не існує. А ще шукає другу половинку, щоб разом кататися на дивані. Беседцевільне шукає дівчинку попри війну. Чоловік намагається не втрачати оптимізм і дарувати радість собі і оточенню.